Милі мами, бабусі, сестрички, подружки, від всієї душі ми вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Бажаємо вам весняної радості, успіхів, міцного здоров'я, щастя, удачі. Ваші діточки дуже хвилювалися, готували вам такий невеличкий сюрприз від імені діточок і від свого імені. Зі святом вас, наші рідні!
Сьогодні чудове свято, свято восьмого березня, тому ми вітаємо всіх мам, бабусь і сестричок.
Жіноче свято приходить навесні із теплими весня... із теплими перш... першими днями.
Мама – це слово, яке із радістю вимовляє кожна дитина, бо змалечку супроводжує нас у житті матусина ласка і турбота.
Ще до того, як в цьому класі перед мамами з'явитись. Біля дзеркала стояли хвилин, напевно, тридцять.
Поправляли брюки, складки, щоб було усе в порядку. Ми спочатку, ну, споч... ми спочатку поодинці, ну а потім всі разом ми розказували вірші разів десять чи п'ятсот.
Що б сказали нашій мамі? Усміхніться від душі. Ой, до чого наші діти, усі гарні та чудові всі.
Хай дзвенить повсюду пісня про найкращих наших мам. Ми, ми за все, за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
Два сонця гарячі, що нам дарують надіжду й тепло.
Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Кожна сім'я – це маленький світ, маленька країна. У цій країні свої закони, звичаї, традиції. Дуже хочеться, щоб в кожну сім'ю прийшли мир і спокій, злагода і любов. Саме тому сьогодні, у переддень свята жінки-мати, ми зібралися всі разом.
Весна приходить в рідний край, природа оживає. Пташки здалеку знов летять, пісні свої співають.
Прекрасне свято для жінок. Прекрасне свято для жінок, пташки несуть на крилах. Прекрасні квіти для жінок, для рідних, добрих, милих.
Ми сьогодні із піснями зустрічаємо свято мами.
І з
І з весною всіх вітаю і, і щасливих свят бажаю.
Спасибі вам, рідні мами, що ви тут сьогодні з нами. Для вас наше перше слово. Матусі, будьте здорові!
Ти відчуваєш усю планету, тримаючи дитину, ти держиш усю землю на своїх руках. От чому ми матір називаємо святою.
Що є в світі краще за це слово? Материнство, святе і красиве, оспіване поетами, увічнене художниками. Мати найрідніша і найближча людина для кожного з нас. Вона подарувала нам життя своєю ласкою і турботою, супроводжує нас у житті.
Мама, у тебе на обличчі терпіння, волога, щастя. Ти ждеш тієї миті, коли дитя вимовить своє перше слово.
Щоб не сивіло волосся, щоб не морщилось чоло, щоб вам, кохані наші мами, у всьому завжди везло.
Що вас кохали наші тата і дарували квіти вам. Немає ж бо у всьому світі жінок чарівніших за маму.
Це слово ніжністю багате, воно неначе сонце світ. Прийми, матусі, в своє свято наш уквітнений привіт.
Матір в усі віки шанували, любили, звеличували. У народі кажуть, як сонце квіти, так і мати діти. А і справді, мати у родині – це сонце, яке дає життя усій родині.
Материнське серце здатне перейматися болем дитини на відстані, все життя болівати за дітьми.
Чи є в світі щось світліше, як мамині очі, що зоріють за дітками вдень і серед ночі?
Що є у світі ще миліше, як мамині руки, що обіймають дитину навіть дні розлуки. Чи є в світі що щиріше, як серце мами, яке для дитини б'ється днями і ночами? Чи є у світі щось дорожче, як мама кохана, що трудиться для дитинки з ночі до рана?
Мамо люба, мамо мила, е, і я- мамо золотенька, я люблю тебе, матусю.
Обніму тебе за шию, притулюсь до личка. Ти мене пригониш, люба, я ще невеличка. Ти ж мене усе голубиш сонечком. І ти мене?
Любиш учня.
І ти мене любиш, хоч я не слухняний. І частенько школу рублюю. Та ти все пробачиш, мене поцілуй. Я тебе дуже люблю.
Днем жіночим привітав всіх вас, бабусі, сестри, мами. Коли ви поруч, сонце сяє, і веселі пташки співають, і кожна з вас несе тепло, надію, щастя і добро.
Всіх вас вітаємо зі святом весни. Бажаємо щастя, здоров'я, щастя, миру, достатку сонячної долі.
А як ми б жили без бабусі, сядь, я до тебе мерщій притулюся. Любить бабуся вся наша сім'я, любить бабусю вся наша сім'я. Друзі великі, бабуся і я.
Ясно сонце світить в небі, веселить та гріє. В рідній хаті при бабусі кожен з нас радіє. І щасливий той живе, в кого бабця люба є, той біди вже не зазнає, бо бабусенька скрізь дбає.
Спасибі вам знову і знову за вашу ласку і любов.
Вам знову за те, що вдома повсякчас
За те, що вдома повсякчас ви так турбуєтесь для нас.
ви так
Кожній мамі подарунки готували малюки. Малювали їм малюнки, вишивали.
Вмиває кіска козенят. Мене водою з милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щоранку із-за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває?
Я приготувала.
Я приготувала також подарунки, різні сувеніри і свої малюнки, малюнки.
Поспішили.
Додому і сказав мені, що він не піде кожен рік. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що ви. Весняний день у році привітає нас разом, бабусю, маму, дочку.
І, а потім в кінці скажемо: любі мами, ми вас вітаємо.
Любі мами, ми вас вітаємо!
Після зими море квітів, галявини вкрили лісів. Після зими білим цвітом перший підсніжник зацвів. Разом фіалки блакитні, кольором неба цвітуть. Певно, ті квіти тендітні, лиш для кохання ростуть. А вже прийшла весна, заквітчена ясна, кохання принесла для нас з тобою. І квітами весни будемо тільки ми, у мріях завжди будемо з весною. А вже прийшла весна, заквітчена ясна, кохання принесла для нас з тобою. І квітами весни будемо тільки ми, у мріях завжди будемо з весною.